Привіт, друзі! Це канал З нуля, де ми робимо перші кроки до нових горизонтів. Уявіть собі гру, де ви можете створювати власні світи, будувати все, що завгодно, і ще й заробляти на цьому, майже без вкладань. А можна і без них. Це не просто гра, це можливість змінити щось в своєму житті. Я створюю цей контент українською, тому кожен, хто прагне розпочати щось нове, знайде тут підтримку. Мені, як колишньому будівельнику, довелось починати з нуля, і я вірю, що кожен може знайти свій шлях, незалежно від стартових умов. Сьогодні ми поговоримо саме про The Sandbox, гру, яка відкриває перед вами величезні можливості. І хоча сьогодні ми зосередимось на грі та заробіткових можливостях, у наступних відео я розкажу, як за допомогою VoxEdit і GameMaker зробити перші кроки до 3D дизайну. Отже, що таке The Sandbox? Це не просто гра, а ціла платформа для творчості. Тут можна створювати власні світи, об'єкти, проходити квести та навіть заробляти. Але важливий момент: щоб брати участь в ігрових подіях і отримувати токени SAND, вам має бути мінімум 18 років. Це пов'язано з тим, що гра використовує блокчейн і NFT механіки, а так само вам треба мати свій криптогаманець. Щоб почати, потрібно зареєструватися. Це абсолютно безкоштовно, і зараз покажу, як це зробити. Є два способи. Якщо у вас нема Google аккаунта, ви можете створити свій обліковий запис на якусь іншу пошту, створити пароль, або через Google пошту, або через криптогаманець MetaMask. Але майте на увазі, що вам по-любому буде потрібно підключити MetaMask гаманець. Після цього ви отримаєте доступ до власного профілю, а також до ігрового маркетплейсу та подій. Також токенами SAND можна торгувати на біржі Binance, як бачите на скріншоті.
У The Sandbox є своя внутрішня валюта – це токен SAND. Його можна отримувати за проходження івентів, квестів, створення об'єктів та продаж NFT. Але важливий момент – це не реклама гри, це лише один з можливих способів заробітку або творчого розвитку. Якщо вам цікаво створювати 3D-об'єкти або досліджувати блокчейн, ця платформа може стати гарним стартом. Особливо важливо для нас створення якісного українського контенту, який допоможе нашій спільноті зростати та розвиватися в цифровому світі. The Sandbox – це не просто місце для творчості, а й можливість отримати винагороду, навіть якщо ви не вкладаєте грошей. Як це працює? У грі регулярно проходять івенти, в яких можна брати участь безкоштовно. За виконання завдань і проходження рівнів ви отримуєте токени SAND або NFT-об'єкти, які можна продати. На екрані ви бачите список винагород з 1 по 6 місце. Зазвичай один івент займає від 30 хвилин до кількох годин, залежно від складності. Дуже важливо знати, що токени SAND приходять не відразу після того, як ви закінчили івент, а тільки через місяць після закінчення івенту. Це пов'язано з технологією блокчейн, яка вимагає часу на верифікацію та виплати. Якщо ви хочете не просто грати, а й заробляти як творець, можна створювати власні NFT-об'єкти та продавати їх на маркетплейсі Sandbox. Але тут є нюанс. Щоб виставити NFT на продаж, потрібно мати каталізатори, які купуються тільки за токени SAND. Тому спочатку варто взяти участь в івентах, щоб накопичити токени. Sandbox активно підтримують великі компанії Adidas, Atari, Ubisoft та багато інших. Вони створюють власні світи, квести та унікальні NFT-предмети. Один із способів підвищити свій дохід – це придбати або виграти земельну ділянку в грі. Власники землі можуть будувати свої світи, створювати квести, розміщувати рекламу або навіть відкривати власні магазини в мета-всесвіті. Отже, у Sandbox можна грати без вкладань, заробляти на івентах, створювати NFT-об'єкти або навіть інвестувати в цифрову нерухомість. Але як саме створювати свої 3D-об'єкти або рівні для ігор? В наступних відео я розповім про VoxEdit, редактор для створення NFT-предметів, та GameMaker, інструмент для побудови власних ігор в Sandbox.
Одразу скажу, Sandbox дає реальний шанс заробити, але без вкладань це не величезні гроші. За участь в івентах можна отримати від 2 до 1000 токенів SAND, залежно від складності та цінності заходу. Але навіть якщо ви просто граєте, це вже можливість отримати перші цифрові активи без жодного ризику. Також є ще один спосіб заробітку – створення власних NFT-об'єктів та їх продаж. Але тут є деякий нюанс. Щоб виставити NFT на Marketplace, його потрібно карбувати, Mint називається, за допомогою каталізаторів. Бажано карбувати не один, а одразу кілька об'єктів. Це підвищить шанси на продаж. Вартість NFT може коливатися від 0,1 сенда до кількох сотень, там залежить від рідкості вашого каталізатора. Також, якщо у вас є кошти або ви виграли віртуальну землю, її можна використовувати абсолютно по-різному. Створювати власні івенти та квести, відкривати магазин та галереї NFT, здавати землю в оренду або розміщувати рекламу. Ну і врешті-решт, що ми маємо? Sandbox – це не швидкий заробіток, але він реальний. Головне бути творчим, не боятися експериментувати та брати участь у подіях. Якщо вам цікаво більше дізнатися про створення власних NFT та розробку ігор у Sandbox, у наступних відео ми розглянемо VoxEdit та GameMaker. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити. Якщо вам цікаво більше дізнатися про 3D-дизайн, моделювання та заробіток у метавсесвітах, підписуйтесь на канал. Також не забудьте поставити лайк, це допоможе українському контенту розвиватися.